Привіт усім, друзі! Чи коли-небудь ви задумувалися, як звичайний магазин меблів став одним із найбільших у світі? Сьогодні ми дізнаємося історію про неймовірну трансформацію, про те, як одна ідея змінила цілу галузь. І так, ви зможете здобути урок цієї історії, який допоможе вам у житті та бізнесі. Сьогодні ми розглянемо книгу «Є ідея. Історія IKEA». Це не просто біографія засновника IKEA Інгвара Кампрада, це унікальна подорож у серце цього гіганта роздрібної торгівлі. Знайомство з його філософією, принципами та стратегією. Ви архітектор своєї майбутньої долі. Найважливішим уроком з історії IKEA є те, що кожен з нас є архітектором своєї майбутньої долі. ІнгварКампрад, засновник IKEA, почав свою справу з продажу сирників у селах на велосипеді. Він не чекав, коли можливості прийдуть до нього. Він створював їх сам. Вам не обов'язково бути генієм або мати виняткові навички, щоб стати успішним. Головне вірити в себе, у свої мрії і бути готовим працювати над їх здійсненням. Почніть з малого, шукайте можливості скрізь, де це можливо. Не бійтеся помилятися і вчитися на своїх помилках. Ваша майбутня доля у ваших руках, і лише ви можете побудувати її так, як ви хочете. Спрощуйте і інновуйте. Ще один цінний урок, який ми можемо взяти з історії IKEA, полягає в необхідності спрощення та інновацій. Компанія прагнула робити складні речі простими, доступними та практичними. Концепція «зроби сам» та використання плоскої упаковки були революційними і дозволили IKEA досягти масштабів, які раніше здавалися недосяжними. Спрощуйте речі, робіть їх більш практичними та зручними у використанні, шукайте нові та нестандартні підходи до вирішення проблем. Не бійтеся йти проти течії та спробувати щось нове. Інновації – це ключ до успіху у будь-якій сфері, чи то бізнес, наука або особисте життя. Цінуйте своїх клієнтів. IKEA завжди прагла створити продукти, які були зручними для клієнтів. Вони виходили з потреб своїх покупців, але просто створювали меблі, а не просто створювали меблі. Їхньою метою було забезпечити комфорт і зручність кожному клієнту. І це було ключем до їхнього успіху. Цей принцип можна застосувати в будь-якій сфері вашого життя. Якщо ви працюєте з людьми, завжди намагайтеся зрозуміти їхні потреби та бажання. Якщо ви створюєте продукт або надаєте послугу, сконцентруйтеся на тому, щоб зробити їх якомога зручнішими та корисними для ваших клієнтів.
Ваш успіх безпосередньо залежить від того, наскільки добре ви обслуговуєте своїх клієнтів. Стійкість – ключ до майбутнього. Один із ключових аспектів філософії IKEA – це стійкість. Компанія завжди намагалась мінімізувати свій вплив на навколишнє середовище, використовуючи відновлені матеріали та зменшуючи відходи. Це допомогло IKEA не тільки зберегти природні ресурси, але й заслужити довіру клієнтів. Ви також можете застосувати цей принцип у своєму житті, намагайтеся бути більш відповідальними та стійкими у своїх діях. Це не лише допоможе вам покращити свій спосіб життя, але й сприятиме позитивному впливу на світ навколо вас. Будьте більш свідомими щодо своїх потреб та виборів. Стійкість – це не лише модне слово, але й ключ до нашого спільного майбутнього. Культура взаємовічливості. У компанії IKEA завжди була висока культура взаємовічливості. Вони вірять у те, що кожен співробітник має свою цінність і може внести свій внесок у успіх компанії. Це створює атмосферу довіри та співпраці, яка сприяє продуктивності та інноваціям. Поважайте людей навколо вас, цінуйте їхні думки та внесок. Створіть атмосферу довіри та співпраці у своєму домі, на роботі або в громадському житті. Взаємоввічливість допоможе вам будувати міцні та здорові взаємини, що в свою чергу підвищить вашу продуктивність та задоволеність життям. Нескінченне навчання. IKEA ніколи не зупиняється на досягнутому і завжди прагне до навчання та вдосконалення. Компанія постійно шукає нові ідеї, методи та практики, щоб покращити свої продукти та послуги. Це призводить до постійного росту та розвитку. Не бійтеся вчитися новому та прагнути вдосконалення. Ваше навчання не закінчується після школи або університету. Це процес, який триває протягом усього життя. Відкривайте для себе нові галузі знань, розвивайте свої навички та вміння. Нескінченне навчання – це ключ до особистого зростання та успіху. Мрійте більше. ІнгварКампрад, засновник IKEA, завжди був великим мрійником. Він бачив можливості там, де інші бачили лише перешкоди. Його мрія про доступні та якісні меблі для всіх стала реальністю.
Завдяки його наполегливості та працьовитості. Не бійтеся мріяти більше. Ваші мрії і амбіції можуть стати великими мотиваторами та джерелом натхнення. Спробуйте бачити можливості замість перешкод і працюйте над здійсненням своїх мрій. А ваше життя може стати набагато багатшим та цікавішим, якщо ви будете мріяти і прагнути до більшого. Команда – це сила. IKEA завжди приділяла особливу увагу командній роботі. Вони вірять, що успіх досягається не лише завдяки індивідуальним досягненням, але й спільним зусиллям всієї команди. Це сприяє співпраці, взаєморозумінню і нарешті більшій продуктивності. Намагайтеся працювати в команді, будь то на роботі, в сім'ї або в громадському житті. Разом ви зможете досягти більшого, ніж окремо. Командна робота – це ключ до успішного вирішення завдань і досягнень спільних цілей. Постійне прагнення до вдосконалення. IKEA постійно прагне до вдосконалення, ніколи не задовольняючись досягнутим. Вони постійно шукають способи покращити свої продукти, послуги та процеси. Це дозволяє їм залишатися на вершині та продовжувати розвиватися. Ви також можете застосувати цей принцип у своєму житті. Ніколи не задовольняйтеся досягнутим. Завжди прагніть до більшого. Шукайте способи покращити свої навички, знання та можливості. Постійне прагнення до вдосконалення – це ключ до особистого та професійного зростання. Цінуйте кожен момент. Незважаючи на всі прагнення до успіху та розвитку, IKEA завжди знаходила час насолоджуватися тим, що в них є. Вони цінують кожен момент і знаходять радість у маленьких речах. Це допомагає їм зберегти баланс і насолоджуватися життям. Цей урок можна застосувати у вашому житті. Не забувайте цінувати кожен момент, навіть у бурхливому темпі життя. Насолоджуйтесь маленькими радощами та цінуйте те, що у вас є. Вдячність та насолода життям – це те, що робить нас по-справжньому щасливими. Є ідея «Історія IKEA» – це книга, яку варто прочитати кожному, хто хоче зрозуміти, які таємниці стоять за успіхом IKEA. Її сильні сторони – це оригінальні ідеї, унікальний погляд на управління та дизайн. Однак не все в цій книзі настільки просто. Деякі ідеї можуть здатися складними для розуміння, але саме в цьому і полягає її краса. В загальному і цілому це надихаюче читання, яке провокує до роздумів та мотивує до дії. Тож не чекайте, відкрийте для себе чарівний світ IKEA, дізнайтеся його секрети та застосуйте їх у своєму житті.
Є ідея, історія IKEA. У вас є всі шанси зробити це з цією книгою. Гарного дня я вам бажаю. З вами був Микола. До нової зустрічі через тиждень.